Це друзі в Польщі, здається, почалась війна. Це неприкольний клікбейт. Зараз 12 ВПЛА летять через Волинь в сторону Польщі, на краків. Прям я вам буду це все показувати. Отут за десь прикріпляти фотографії і читати. Прям зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули. розповсюдите. Ви зараз будете бачити це в усіх пабліках. Отже, п'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли F-16. Цікаво, чи підуть на збиття. Два Б... наступна новина. вона, два БПЛА вже збито а, польською обороною. Про те, що 11 рухається напрямку Польщі з Волині є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже поняли, вже є взрив якогось БПЛА вже в Польщі, і от цікаво, взагалі. А, ну що буде після цього? Ну зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалося і це зрозуміло, що це влетіло там зі сторони Росії. Типа, таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю, Тіпа, якщо на це, вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі Польща підняла на підмогу літак ДРЛО СААП 340. Я, ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощне. Тож, прикріпляю знову карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у території Польщі. У відповідь у небо підняли слітаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. пахне третю, да. Але глянем, глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого. Ну на такі вже не зрагувають. Попередньо є приліту Польщі, монітори. Так. А... Русські ударні дрони, русські ударні дрони один за другим залітають в Польшу. Безсильна НАТО підняло авіацію. Росізмін. Розумієте, що відбувається? А, я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. А, ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна їх частина, як пишуть, летить на краків. Тому а, будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але. Ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика і краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще і що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зранку запишу вам нові новини на зв'язку.